Шановні глядачі YouTube каналу «Збройовий лобіст».
Шановні учасники мережі вільних людей та наші прихильники.
Сьогодні у нас крайній випуск програми «Гуртуємо мільйон» у 2024 році. І зі мною на каналі «Збройовий лобіст» вже традиційно для наших вівторків наш експерт з питань демократії, політтехнолог Руслан Рохов.
А поруч зі мною в цьому прямому ефірі той самий міцний горішок боротьби за право володіння зброєю самозахисту, голова наглядової ради УАВЗ Георгій Учайкін.
Сьогодні я не буду просити вас написати в коментарях, звідки ви дивитесь наш канал, оскільки ви й самі це зробите. Я не буду говорити про те, що в програмі «Гуртуємо мільйон» ми розповідаємо про процес створення першої в Україні громадянської мережі політичного впливу. І не буду казати, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на програмну статтю, де зможете ознайомитись з процесом розбудови мережі вільних людей і долучитися до неї.
Ми не будемо говорити, що до нашої мережі за минулий тиждень долучилося 104 нових учасника. І про те, що нас уже 1481 член у нашій громадянській спільноті.
Ми поговоримо про те, що нам вдалося започаткувати у 2024 році процес гуртування громадян довкола боротьби за свої права.
Цього року ми нарешті переходимо від обговорення проблем і недоліків державної політики до створення умов, у яких зможемо впливати на зміни.
У серпні цього року ми запропонували глядачам «Збройового лобіста» припинити просто спостерігати за тим, що відбувається, а почати спільно працювати над тим, щоб бути спроможними впливати на сценарії розвитку подій в нашій країні.
Оскільки політиків цікавить дві речі – бути обраним і бути переобраним, ми розпочали процес гуртування мільйону громадян, які будуть формувати технічне завдання на результати роботи політиків, а також визначатимуть, хто гідний реалізовувати цю політику в наших інтересах.
Лише на одній довірі нам вдалося згуртувати майже 1500 свідомих громадян у спільноту, яка об'єднає врешті-решт всіх співгромадян у 25-му році в мережу вільних людей.
Якщо враховувати внески на соціологію, ви задонатили понад 500 000 гривень на нашу спільну діяльність.
Так, цьогорічні новорічні свята ми знову, на жаль, зустрічаємо під час війни. Усі ми розуміємо, що нам потрібно посилювати спроможність наших збройних сил. Нам потрібен потужний військово-промисловий комплекс, інвестиції в нові виробництво боєприпасів, більше засобів дистанційного враження ворога та національний редут. Усе це дозволить зменшити наші втрати на фронті і унеможливить просування ворога.
Але для цього нам потрібно мати спроможність впливати на державну політику. І процес, який ми започаткували разом, має допомогти нам набути цю спроможність.
Кожен з нас може залучити своїх друзів, близьких та знайомих, і їх маленький внесок лише у 49 гривень допоможе впливати на правильне витрачання мільярдів гривень в подальшому на оборону.
Тому в мене зник трошки інтернет, бачу, вже появився, тому нашу боротьбу за право володіння зброєю для самозахисту слід сприймати не просто як боротьбу за належний закон про зброю, а як формування нових правил гри, у яких громадяни будуть грати вирішальну роль у тому, яку Україну мають будувати нам політики.
Рано чи пізно бойові дії припиняться, і перед нами відкриється вікно можливості вплинути на те, що робитиме українська влада.
На цей момент ми повинні мати згуртованих мільйон громадян, які зможуть скористатися цим вікном можливостей. Ми маємо мати власні програмні вимоги до політиків та тисячі лідерів, з-поміж яких ми будемо обирати гідних представляти нас у владі. І своїм голосом та нашими донатами ми маємо привести їх до влади.
Ми висловлюємо величезну вдячність нашим воїнам, які борються за нашу свободу. Ви наша сила і надія, а ваші родини заслуговують особливої подяки за мужність і терпіння. А нам, тим, хто в тилу, потрібно подбати про власну спроможність впливати на те, як ми разом будемо будувати Україну.
33 роки ми сподівалися, що політики це зроблять. Але після двох майданів і революційного голосування в 2019 році ми мали зрозуміти, що тільки беручи політиків на роботу, ми зможемо змусити їх виконувати суспільний запит. Ми висловлюємо вдячність кожному громадянину і громадянці, які долучились до творення мережі вільних людей уже цього року, і закликаємо усіх інших, хто цього доки не зробив, долучатись до нас у прийдешньому 25-му році.
Тож заряджаємося в сімейному колі на черговий рік кропіткої праці, спільно пліч-опліч плануючи заходи для досягнення спроможності впливати та втілюючи їх разом.
Щоб не бідкатись на проблеми, поки чиновники розводять руками, а ставити їм завдання, які влада буде виконувати. З Різдвом Христовим та Новим роком, багатим на громадянський чин 2025 роком.
З найкращими побажаннями, Руслан Рохов.
І Георгій Учайкін.
Далі буде.